Усім вітання, друзі. Мене звати Rener Play. Сьогодні я почну проходження по грі Stray, так що поїхали. Це крутецька гра про котика, яка була вийшла в двадцять другому році. То окей, ми поїхали. Так. Я, до речі, нещодавно ту гру грав і пройшов навіть до кінця. Гра просто кайфецька, раджу. Хто ще не грав. Так що погнали. Окей. Окей, гра в мене йде в шістдесят еф пі ес, правда дивно, в мене сто сорок чотири герцовий екран. Окей. Угу. Вася, бро. Окей. Як він бавиться з тим хвостиком. Е, я не можу. Прям імба. Диви, як лиже той того. Все, давай. Влягайся разом з ними. Ех, котяча сім'я. Угу. Добре. Кітик. Крутий. Та. Кру- крутий кітик. Я не можу. Добре. Окей. Так. Метелик полетів за, за вушко, так полоскотав. <laughs> Я не можу. Окей. Далі. Так. Е... Диви, як він тягнеться. Так. Ік! Е, в мене насправді колись був кіт.
Верніше була вона кішка Мурка, але потім з нею сталася біда, і то було дуже-дуже давним-давно. Десь в дві тисячі десятому році чи якому. Я, я не пам'ятаю, то було перед дванадцятим роком. І таке во. Добре. Та, гра красиво виглядає, бо тому що в мене відяха ар ті екс сорок п'ятдесят на шість гігабайт і до пам'яті. Ну, ну імба гра, ну. Як таке можна було створити круте, я не знаю. Ну, розробники молодці. Так. Е, окей. Пішли, бігом. Значить, м'явчати лівий альт. Ага. То я в курсі. Е, я вирішив, що я буду проходження по годині знімати, е, або по сорок хвилин, бо тому що так е, ефектніше YouTube просовує е, проходження і не варто, і не треба мучитись щось вигадувати. Так. Так що погнали. Окей. Ми рухаємося. До речі, ту мені було написано на початку тої гри, що варто грати з геймпадом, але <laughs> в мене то є геймпад ю ес бі-шний від Logitech, але <laughs> мені його ніде підключити, бо тому що е, в мене всі ю ес бі е, там підключені, мікрофон і так далі. Так що пішли, окей, нам треба сюди. Окей, кітик так іде. Коротше, це зум. Е, окей. До тої гри є українізатор, але е, він щось в мене не, той, не встановився, бо то фанатський, по-перше, він не є офіційний, щоб так прям зразу того. Але я буду вам перекладати, як тут щось таке буде, бо тут буде що перекладати, так що... Окей. Кітик впав. Бідний кітик. Ех, шкода кітика. шістдесят еф пі ес в мене показує добре. Головне, що програма пише. Угу.
Я вирішив ще, що я окрім Stray буду джі ті ей ще проходити. Так що таки то почну з третьої, але не оригіналки. Так що ось так то. Кіт впав, бо не витримав е, того. Як його скажіть, то я скажу. Е, не витримав, був болі і впав. Так. Окей. Що далі? Добре, я вже побоявся, що гра зависла. Та вставай, давай, Васян. Будеш в мене Василь. Василем. Кіт Василь. Все, він вже може йти, так що пішли. Розглянемо тут. Все. Дроп еф пі ес через щось є, я не знаю. Через що так, мертве місто. Ага. Воно схоже на правду. Так, відразу вибачаюсь за клацання клавіатури, у мене вона механічна, хаторівська. І все. Ага, можна з затиснутим пробілом скакати. <clears throat> Це хороша механіка. Ой. Що я вибачаюсь, що я так зажато коментую якось, тобто все ну затиснено, бо тому що я сьогодні встав був дуже рано, щоб це все зробити і все. Так, пішли. Тут можна поінтерактувати з відрами. Ага. Ага. Давай. А хто це зробив? Блін. Я, я ще ті відра забув скинути. Ага. Все, пішли. Ой. Так. Ага.
Пішли. Іди за мною. Іду. Ха, сліди від фарби. Наш Васьок лишив. Так, окей. Зарки. Окей. What's up? Такий його мяв і все. Так ти сам його злякався і того, що ти? Ти, ти ж вивчаєш світ, маленький дослідник. Ага. Ага, добре. Маленький дослідник, а це хедкрабіки, так. Ой, біготня буде в нас перша біготня. М. Добре, лівий shift. Давай мансуй, я навчений вже мансувати в тій грі. Е-е-е. Я навчений, просто тут треба, коли мансуєш, так треба мишкою чуть-чуть водити. Ага, я, я вже навчений. Натренований, так, так би мовити. Ага. Яй. Не чіпайте Васька. А. Васька зажерли. Ні, я ж водив мишкою. Ага. Ага. Та біжи від них. Окей. А далі? Left alt.
Ага. Добре. Та як вони? То ліве так втомишся тиркати. Ой. Ой, добре. Якщо що, я виріжу ту всю нудьгу. Добре. Ай. Та не їжте. Я ту гру грав був вже ще в двадцять другому році, коли вона була вийшла. Гра доволі класна, цікава. А, я зрозумів, мені треба було в кут бігти, коротше, і все, а я протупив. Ну, вибачте, в'ялий трохи. Я... Угу. Пішли. Добре, я закінчу після того, як дойду до міста і все. Окей. Окей. Мавп. Та мавп, мавп. Давай момент з патли третій його. Ага. Пішли. Так, нам треба сувати ось цю от діжечку. Ага, молодець. Тут якщо нявкнути, то буде освітлення, типу підказка. А тут камера. Ні, не камера, мала бути. Добре. Ну, пішли.
Зараз я все поскидаю. Падає кіт. Ой, бідний. Що ж ти робиш з собою? Котяра. Котяра. Ага, треба вище. Ага. Так. Ага, вони нам показали ще світлячки. Ті гірлянди, куди нам треба йти. Ага. Далі нам треба сюди, сюди і сюди. Добре. Який той кіт крутий. Так. Витягуємо. А я бачу, як один чувак з тою батарейкою прямо йшов. Тож. А, вона щезла сама по собі. Добре. Тут треба в компі попечатати. А от дивіться, прикол з камерою. Нявкнув, і камера помахала. Ага. Зараз. Я просто перевірю, чи я... А, ще звукові ефекти збавлю. Чекайте. Що, щоб не глушило. Угу. Пішли, коротше. Так, ми, ми тут опинились.
А, нам треба в ту кімнату. Йоли-пали. Ага. Так. Підключай. Ага. Воно він. Ага. Добре. Оно він. Оно він. Так, треба ще одну штучку знайти. Окей. Окей. А, я бачу, де вона ось тут. Та я пам'ятав, що вона тут просто так замаскується. Так, відчиняється Нарнія в Хогвартс. Ага. Так, і ми беремо, значить, ось цю пайду, заскакуємо і застрибуємо і дістаємо бі дванадцять. Так. Бери його. І встромлю до док-станції. Все. Єгей! Ага. Добре. П В П, П В П. Окей. Значить, Б дванадцять і кіт. Ну, Василь, нащо ти так робиш? Смішний чудило. Значить, ми знайшли цього чувака.
Ой. Він нам дає, має дати це от. Very good, та я в курсі. Добре. Окей. Диви як. Та вставай. О, диви, як пішов. Тин-тирин-тин-тин. Не хвилюється. Тап відкритий інвентар. Ой. Ага, в нас тепер є ключі. А я пам'ятаю код. Хе. Пішли зразу туди, не будемо там шаритися. А, бо то довго. Там лише є код на двері. Та, давайте дійдемо в це вже в місто і закінчимо на сьогодні, бо я ще маю швиденько змонтувати ці всі відосики і все, і відпочивати. Угу. Угу. Добре. Ем, нам треба йти в місто насправді. Так, виходь. Ага. Пішли. Добре. Ой, щось F P S аж дропається конкретно. Ще ви тут.
Ну, добре. Окей. Е, пішли. Я якось вибрався. Так, Смалс, Нетрі. Ага. Нас всі бояться. Окей. Добре. Кіт. Ай, кіт, який прийшов у місто. Добре. Ага. Ну давайте ми вже того дійдемо до чекпоінту, я вже закінчу. Бо я вже досить довго записую. Він каже, ти не зурк. Окей. Та я вам мирний. Ага. Добре. Що ж, будемо на цьому завершувати. Ви були на, на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте. Підписуйтесь, па-па.